Привіт! І це наше друге відео, якого ніхто не очікував. Звичайно, що я думала, що на першому щось закінчиться. Але ми почали знімати друге і розкажемо вам про шампуні. Чому? Тому що це досить е, така болюча тема. Адже ми працюємо в салоні краси і е, стикаємося з випадками, коли люди не знають, як правильно мити волосся. На жаль, це сумно. Тому сьогодні про це. І перш ніж перейти до теми е, загалом про те, як мити волосся, я вам навіть покажу, е, я вам трошки дам інформації про шампуні, бо вони бувають різні, як виявляється, але в них є одне основне завдання, і це вимивати е, з вашого волосся себум, то в народі називається просто жирок. <laughs> Зараз я просміюся і продовжу. Звичайно, що деякі шампуні містять в собі е, живильні компоненти, які доглядають за волоссям, але все ж таки функція їхня незмінна. І це вимивати. Будь ласка, запам'ятайте це. Е, нюанс номер два. Якщо ви думаєте, що ви обійдетеся в своєму догляді тільки одним шампунем, я вас розчарую. Так не вийде, так не працює. Якщо ви хочете гарне волосся, то, будь ласка, все-таки змиріться з тим, що доведеться ще використовувати маску, кондиціонер, а можливо навіть термозахист і додаткове зволоження. А якщо ви блондинка, то там ого-го, який перелік. Так, зараз я вам покажу деякі шампуні і е, наголошу на тому, що вони можуть бути для домашнього використання, тобто ви їх можете придбати і е, використовувати вдома. Я, здається, повторилася, але не суть. Отже, я вдарилася. Це Milkshake Integrity. І на його прикладі я хочу пояснити, що це шампунь створений для пошкодженого волосся. Тобто в ньому буде велика кількість доглядаючих елементів. І для нормального волосся він може бути просто заважкий. Як це буде проявлятися? Ви будете бачити, що волосся швидше жирніє, немає об'єму, можливо, з часом появиться тьмяність. З'явиться тьмяність. От. Варіант number two. Так. English пішов. Варіант номер два. Його особливість полягає в тому, що він буде е, мати в собі кислоти, він буде більш легшим, буде гарно вимивати. Він для об'єму. І переважно в професійній косметиці е, це буде характеристика для більшості шампунів е, цієї серії. Тобто вони будуть гарно вимивати, щоб е, ваше волосся було максимально чисте і у вас був максимально гарний об'єм. Тому що самі розумієте, що якщо волосся погано вимите, воно буде обтяжено чим? Себумом. Все правильно.
A few moments later.
Шампунь номер три. Це в нас є Milkshake Color Care. Він в нас для того, щоб пігмент з вашого волосся не вимивався. Його особливість в тому, що в ньому є речовини, які допомагають закрити лусочки на волосі. І, відповідно, в вашому волосі не будуть створюватися пустоти від того, що пігмент і всякі там полімери будуть вимиватися з вашого волосся. Бачите, це все начебто один той самий шампунь, але які в нього різні дії. Майте на увазі. А зараз я покажу вам заключний варіант і скажу, чому його обирати не потрібно. Хто буде шуміти, то піде до Йоріка. Міша клацає на два тони тихіше. Отже, і тепер я вам нарешті з третього дубля розкажу про те, чому є шампуні, які обирати не варто. Це, до речі, також я зараз про професійну косметику. Отже, це шампунь Deep Clean від Milkshake. Чому я, чому ми би його не рекомендували для домашнього використання? Тому що це шампунь технічний з вищим пі ейч, який призначений для того, щоб використовувати його перед фарбуваннями або якимись доглядовими процедурами. Його суть полягає в тому, що він відкриває лусочки і вимиває з вашого волосся все до чортової матері. От. І що з волоссям робиться? Воно стає сухим, ламким. Звичайно, якщо ви туди потім нафігачите маски, буде трошки краще, але знову ж таки, його основне призначення не в тому, щоб використовувати його вдома постійно. І мені дуже сумно від того, що його можна придбати у відкритому доступі на маркетплейсах, в магазинах. Люди, які не розуміють технології, просто, ну, прочитають, що там, бо я читала, що на Notino, наприклад, пише про нього, прочитають, що о, гарно вимиває, вимиває стайлінг, все класно, ваше волосся буде чисте, підготовлене до подальшого, там, не знаю, зволоження. Але в самому кінці пише, що він призначений для того, щоб його використовувати перед фарбуваннями. Це, ну, як часто ви фарбуєтесь? Ну, не кожного дня ж, правда? От і можна посудити про те, наскільки часто ним потрібно мити голову. Не для домашнього використання. Ще хочу вам сказати, що ми знімаємо відповідальність в тому випадку, коли ви підбираєте собі косметику самі. Адже ми рекомендуємо, але якщо ви придбаєте одну, один з цих засобів і він вам не підійде, це буде проблема не марки, що він вам волосся не зробив, не зробив кращим, а проблема просто неправильного вибору. Те саме буде стосуватися і м, продуктів, які ви придбаєте у, у мас-маркеті. Це <laughs> буде мати стосунок до всяких сйосів, всяких звичайних там лореалів, які продаються аля в Єві, в Ватсоні. Тобто не очікуйте від них якогось там класного, хорошого результату і здорового волосся. Адже вони е, переважно мають собі велику кількість е, ес ел есів, е, ті, які будуть забивати волосся силіконів, і отже, краще виключити їх з домашнього вжитку. Ну, відповідно, ви їх будете використовувати набагато більше, е, можливо, навіть і набагато частіше, адже за рахунок е, ось такого агресивного впливу е, є ймовірність, що себум буде підвищувати м, свій виробіток і волосся буде більше жирніти. Більше жирніє, більше миємо, що логічно. І підбирайте, будь ласка, е, догляд для волосся, зокрема шампуні, е, у професіоналів, тобто в нас. Ні каплі егоїзму, але... Так, а зараз ми, ви зі мною підете разом мити мені волосся. Е, я вам покажу до-після. От у мене воно таке спеціально тьмяне, виходжене, я його довго вже не мила. Взяла такий шампунь не дуже ок, щоб воно було максимально <laughs> некрасиве. От. І покажу вам до і після.
May I take your order?
A few moments later.
Переважно багато хто свариться, плюється, що як можна мити волосся тричі. Двічі, тричі – це ідеальний варіант. За один раз ви нічого шампунем не вимиєте. Це не бюджетно, але це дієво. Відповідно, ви довше проходите з чистим волоссям, тому що максимально зможете вимити себе. При першому вашому нанесенні шампуню ви тільки починаєте розчиняти оцей жирок, який назбирався на корінні вашого волосся і на шкірі голови. Під час третього нанесення ви можете залишити шампунь на хвилин чотири-п'ять. Це буде стосуватися професійних засобів, які, в яких є доглядові елементи. Отже, залишаєте його і потім насолоджуєтеся класним волоссям, яке реально скрипить. Оце прикол, колись було в рекламі про посуд, що у вас скрипить. Це, до речі, таке і є з волоссям. Я оце зрозуміла, що це таке, коли е, використала оцей шампунь для об'єму від Milkshake. Це реально правда. Не тріть, не отак, не періть його, це не потрібно. Це, це погано. Ви тільки пошкоджуєте структуру волосся. І запутуєте його. Запутуєте. До чортової матері, потім не розчешете. Розчісувати його легесенько з маскою, але обережно.
Yeah. Come on, baby.
One more time.